Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять другого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до тринадцятої двадцять п'ять, а потім перейде в знак стихії повітря Близнюки. І це день осіннього рівнодення. О п'ятнадцятій сорок три ця така кардинальна точка буде. Причому, зверніть, зверніть увагу, в цей час сонечко теж війде в знак стихії повітря, в Терези. І це в нас третя кардинальна точка року, яка активізує стихію повітря. Після цього дня дні ставатимуть коротшими, а ночі довшими. В цей день день і ніч стають рівними за тривалістю, символізуючи баланс та гармонію. І тільки після нього вже далі зменшуватися будуть дні. Наші давні предки в цей день підбивали підсумки динамічного літочка, яке вже позаду. І це час очищення від негативних енергій та відкриття для себе нових можливостей. Тому скористайтеся цими підказками, будемо наших мудрих предків почитати і будемо обов'язково слухати ту інформацію, яка нам передавалася із покоління в покоління про третю кардинальну точку року – День осіннього рівнодення. Це свято, велике свято для землі і для людей. Ну що ж, ми розібралися, що за день особливий. Сьогодні у нас двадцять другого вересня. І хочу додати, що ми в цей день нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи та підживлення необхідно завершити до шостої ранку, тому що далі у нас стихія повітря і рослини будуть дихати. Але якщо є необхідність оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб, увечері проведемо будь-якими препаратами. І можна проводити обрізку, це спадаючий місяць, обрізку сада проводимо та зелені операції на будь-яких рослинах при необхідності. Якщо є можливість, перенесіть на інший час. двадцять друге вересня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. До десятої години ранку, нагадаю, ще можна квасити капусту та інші овочі.
Завтра, двадцять третього вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. З тринадцятої нуль нуль починається перехід місяця з третьої у четверту фазу. Тому продовжуємо нічого не сіяти та нічого не саджаємо. Тим більше, що це близнюки і перехід у четверту фазу. Також поливи та підживлення не проводимо, нагадую, це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. двадцять третє вересня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В близнюках потрібен прийом їжі часто, але невеличкими порціями. І не використовуйте для харчування у будь-якому вигляді щавель та шпинат. І будьте обережні з ліками. Що ж можна смачного приготувати, щоб це було для здоров'я? Каші всіх видів. Готуємо рибу та морепродукти. Хто їсть м'ясо, готуйте страви з курки, індички, куріпки. Готуйте також квасолю, сою, боби, горох, зелений горошок, цвітну капусту, селеру використовуйте для приготування, їжте гранати, редис, кріп, мак, кунжут, мигдаль та горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Злагоди вам, спокою, миру та достатку, уміння, терпіння і Божого благословіння. Зустрінемося увечері. На все добре. Здоров'я вам міцного та щастя вам людського.